Добрий день, мене звати Левко Олег, я фермер. Ми знаходимося в моєму будиночку, який знаходиться в місті Львові, Личаківський район. Це моя котельня, яка обігріває весь мій будинок. У нас сталася проблема при відключенні світла, виробився цей котел, а він був повністю заряджений дровами і від перегріву вибив мені датчик. І це зайняло в мене цілий день, щоб я цю справу розібрався і вирішив. Ще й потрібно було розбирати, розкручувати цей котел. І я звернувся до хлопців, які знаходяться в місті Львові, electro100. Вони мені порекомендували ці прилади. Дуже їм дякую. Після цього в мене все нормально, не було вже тих ситуацій форс-мажорних, коли я лишався в холод без опалення. І ми з ними вибрали випрямляч Volter 100, який є нашим, являється виробником. Ми підтримали українського виробника. Він в мене працює, от бачите, заряджений зараз повністю від мережі. Якщо би світло пропало, він перейде на батарею, від батареї живитися. І я ще 3 години, поки буду мати і тепло, і поки не випалиться вся зарядка дров, які знаходяться в твердопаливному котлі. Також ми вибрали батарею Luxeon 75 ампер в годину. Вона є новітньою, має ресурс в 2 рази більший, карбонова. І хлопці її порадили, я їм, звісно, що дуже дякую. Батарея гарно працює, я вже переконався, мене світло досить часто відключають, і вона допомагає практично, не було так, що в мене переривався цикл опалення. То вона мене завжди вже підстраховувала в цьому сезоні не раз. Дуже дякую хлопцям, які мені допомогли, проконсультували, допомогли вибрати. І дуже фахово ми вирішили то питання, яке досить є важливе для того, щоб ми не лишалися в холодні зими без світла і опалення.